Дорога Надвірна-Парище. У липні цього року на цю дорогу було виділено на ремонт 225 тисяч гривень з обласного бюджету спеціального фонду. Сьогодні 3 листопада. Ремонт цієї дороги навіть не розпочинався. Скоро може випасти сніг. Що трапиться з грошима, які виділені на ремонт дороги, незрозуміло. Ні районна державна адміністрація, ні районний автодор, ні фірма, яка виграла тендер, нічого з цього приводу сказати не можуть. Цією дорогою їздить чимало людей. Верхній Майдан 1500 жителів. Лісна Велесниця Парище біля 2000 жителів. А дорога, ви бачите, в якому прекрасному стані. Машини оперативної якоїсь допомоги не можуть сюди швидко з'їхати. Не дивлячись на те, що ця дорога з'єднує Верхній Майдан з Надвірною, 7 кілометрів всього-навсього протяжність. Транспорту треба 30 хвилин, щоб проїхати ці 7 кілометрів. 225 тисяч могли би реально вплинути на вирішення цієї проблеми. Хоча б провести якийсь ямковий ремонт, забрати найбільші ями. У мене є деколи бажання запросити сюди керівництво району, голову районної державної адміністрації, керівника райавтодору, попросити їх взяти їхні приватні автомобілі. Я сяду за кермо і ми проїдемося на швидкості. Навіть не 90, яка тут також дозволена, а хоча б на швидкості 60 км за годину. Ось реальна швидкість, з якою тут можна їхати. Псуються транспортні засоби. Відмовляються сюди в це село їздити перевізники. Дорога настільки жахлива, проїзд цих 7 кілометрів на таксі коштує 100 гривень. Уявляєте, 100 гривень за 7 кілометрів. При тому, що кошти, кажу, виділені ще у липні місяці. А роботи досі не починалися. Силами громади цю дорогу час від часу ремонтують, засипають її гравієм. Бачите результат такого ремонту. Гравій кілька тижнів лежить в ямах, потім його звідти вимивають, вибивають. Отака у нас тут ситуація.
Ось це їде маршрутний автобус. Правило, раз на місяць його приходиться після їзди по цій дорозі ремонтувати. Верхній майдан Надвірна. От бачите. Дерева, які сніг повалив. І теж ніхто досі не позабирав. Так от працюють наші дорогі дорожні служби. І навіть не можна сказати, що немає фінансування. Фінансування є. А найгірше, що скоро може випасти сніг. І оці 225 тисяч гривень, які виділені на ремонт цієї дороги, будуть поховані під снігом. Ну або ще в гіршому випадку вже на мокру дорогу, на мокре покриття буде поставлений шар асфальту. І потім через півроку звідти відпаде. Бачите, який автобус маневри робить. Він змушений їхати по зустрічній смузі, як і я. А це безпека людей.
Швидкість 10 км за годину. Каже, 7 км можна їхати і 40 хвилин. Ну, такі от танці у нас на дорогах. Якщо у керівництва відповідних структур залишилося ще хоч трішки совісті, я прошу їх, поки ще тепло, поки ще на вулиці плюсова температура, докласти зусиль, щоб компанія, яка виграла тендер, все-таки провела ремонт даної дороги найближчим часом. Дякую.